У невизнаному Придністров'ї після припинення подачі російського газу відключили центральне опалення. Про це повідомили в телеграмі компанії «Тирасполь Енерго» першого січня. Відключення стосується житлових будинків, бюджетних установ та організацій усіх форм власності. Нагадаємо, першого січня о сьомій ранку зупинено транспортування російського природного газу території України. Про це повідомили в телеграмі Міненерго. Україна в установленому порядку проінформувала про це міжнародних партнерів. Інфраструктура газотранспортної системи завчасно підготовлена до функціонування в режимі нульового транзиту і надійного газопостачання українських споживачів, повідомив профільний міністр Герман Галущенко.
І більше про ситуацію у Придністров'ї говоримо із політичною аналітикинею Недержавного аналітичного фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, координаторкою проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанна Присяжнюк з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у непризнаному Придністров'ї через те, що вони не отримують газ російський?
Ем, як реакція на ті події, які відбуваються е, з постачанням російського газу територію України, е, Придністров'я опинилося в центрі уваги, звісно, і е, Новий рік, перше січня, був скликаний оперативний штаб під керівництвом е, лідера регіону е, де-факто Вадима Красносельського, ну і представники всіх місцевих квазіорганів органів влади обговорювали можливі сценарії. Ну, за попередніми даними, як повідомляють інформаційні ресурси е, окупованого Придністров'я, е, газу вистачить на десять-двадцять днів. Е, це на півдні трошки довше, е, на півночі е, до десяти днів. Від газу відключили приватні домогосподарства, залишились підключеними лише багатоверхові будинки для того, щоб убезпечити якимось чином, щоб люди не, не тягали газові балони і не створювали якихось небезпечних ситуацій. Також відомо, що школи, наприклад, будуть переходити на дистанційний режим, але цікаво, що до енергетичної кризи готуються і на правому березі, і на підконтрольній території Молдови, де водночас запевняли, що наслідків фактично населення не відчує, але вже такі кроки досить чутливі здійснюються. Наприклад, Енергоком, компанія, яка постачає електроенергію населенню, звернулася до регулятора із проханням підвищити тариф в два рази. Молдова переходить повністю, ну не повністю, заміщує ту електроенергію, яку вона отримувала з лівого берега, тобто з Придністров'я, на румунський імпорт. Це понад п'ятдесят відсотків. Також була підключена теплова електростанція, яка раніше не працювала, їх у Молдові дві, і вони також генерують певний об'єм необхідної електроенергії. Тобто у публічному просторі озвучуються такі заяви, що електроенергії може вис-, має вистачити, але, очевидно, ціни на неї зростуть. Але, ну, питання Придністров'я, ну і, звісно, воно нероздільне від питання російського газу, це більше навіть політичний, політична проблема, політичний виклик, аніж технічний, такий енергетичний більш. Звісно, є питання і до, до того, яким чином румунський імпорт потрапляє в Молдову, тому що наразі це одна лінія Вулканешти і Сакча, і ця лінія проходить територію України і під'єднана до Молдовськ-, Молдгрес, фактично, до станції у Придністров'ї, до гідроелектростанції у Придністров'ї, де також розподільчий пункт на Кишинів. Лінія, яка би поєднувала Вулканешти і Кишинів, вона ще не добудована. І так нинішня влада започаткувала такі масштабні проекти у енергетиці, які забезпечать незалежність енергетичну для Молдови, але жоден з цих проєктів наразі не завершений. Тому дуже цікаво, яким чином вдалося договоритися, домовитися Тирасполю і Кишиневу, щоб ця координація продовжувалась, попри те, що російський газ не потраплятиме, що на домовленості ніякі з Росією влада Кишинева не пішла. А я нагадаю, що, наприклад, Москва вимагала від Кишинева такий дипломатичний маневр зробити, щоб натиснути на Київ в цьому питанні, щоб транзит продовжувався. І я навіть знаю, що в Кишиневі такі настрої переважали, що все ж таки Київ здасться на цьому дипломатичному фронті і транзит буде продовжений. Ну, тому що в дев'ятнадцятому році, коли цей договір був укладений, це вдалося, хоча також такі розмови тривали. Але, ну, ці надії такі трохи цинічні себе не виправдали. Ну, я думаю, що між правим і лівим берегом все ж таки існують якісь домовленості, якийсь об'єм газу, який накопичило до цього часу, накопичив Кишинів, підготував, буде переданий Придністров'ю. Як це все урегульовуватиме, урегульовуватиметься, яким чином Окупована адміністрація сплачуватиме за це, яким чином отримуватиме. Ну, це предмет їхніх внутрішніх дискусій. Ну, тож формат один, тут все переплутано, розумієте, і переговорний формат свою роль зіграв, який був звужений до е, діалогу один плюс один Тирасполь-Кишинів і фактично е, виключив всіх інших регіональних, ну та й світових стейкхолдерів, які мають інтереси в регіоні, і енергетична удавка, яка, очевидно, матиме наслідки і для парламентських виборів в Молдові, і двосторонні відносини як з Румунією, так і з Україною, і енергетичні проекти, які не вдалося завершити. Але Майя Санду має останній свій мандат, ну і її нічого не зупиняє, щоб довести цю справу до кінця. І щоб, тому що єдине, що зупиняло кожного політика за тридцять років, це, власне, політичні наслідки від розірвання цих схем. Тому, ну, хотілося б, щоб Кишинев скористався історичною можливістю.
Маріано, от на вашу думку, таке розірвання залежності Придністров'я від Росії через газ може вплинути на зближення влади Придністров'я із Молдовою?
Я думаю, це зближення вже відбувається. Єдине питання, за чиїм сценарієм це зближення відбувається. Тому що коли правий берег отримував електроенергію від лівого берега, в принципі, важко їх назвати було такими незближеними. Зближення було, і навіть Україна брала участь у певних у забезпеченні діяльності певних прокладок, які функціонували в цій енергетичній схемі, і корупційний такий вимір також. Важко назвати учасників цих всіх незаконних процесів незближеними. Питання в тому, чи готові будуть всі учасники цих схем вийти, грати за європейськими правилами, встановити цивілізовані відносини, цивілізовані законні відносини. Ну і власне наслідки будуть і політичні, і певні фінансові, тому що це і питання подорожчання тарифів, наприклад, питання подорожчання певної логістики, ну і всі такі е, технічні, е, економічні наслідки, тому що правий берег, отримуючи дешеву електроенергію з лівого берега, фактично вдвічі дешевшу, якщо я не помиляюсь, сто двадцять євро за мегаватт в Румунії нині коштує, в той час як на лівому березі лише шістдесят. Це ж усвідомлена поведінка, що за надто заниженими ринковими цінами населення отримує електроенергію, і фактично брати участь у якихось ринкових відносинах, бути повноцінним учасником європейського енергетичного ринку неможливо. Тобто це свідома поведінка політиків тридцять, тридцять років на правому березі. Важко звинувачувати тут в цьому питанні Придністров'я. Ну, коли я кажу Придністров'я, я скоріше маю на увазі такі бізнесові еліти. І, звісно, Еф Ес Бе, силові структури, російська воєнна присутність – це однозначно має бути виключена з цієї, з цього зближення. Але якщо реінтеграція таки відбуватиметься після деокупації, то з цими бізнес-колами, які де-факто сформувалися Кишиневу, доведеться шукати певні цивілізаційні рамки взаємовідносин, тоді як і цим фактично елітам місцевих
Ну так, тридцять...
Невеличка ремарка, мушу зараз перервати вас, оскільки є повідомлення про загрозу балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога, і ви бачите, що ця кількість збільшилася, практично половина України.
доводиться.
Тож будьте, будь ласка, обережні, врахуйте цю інформацію, будьте в укриттях.
Так, пані Маріано, ну, зважаючи на те, що Тирасполь свого є таким своєрідним енергетичним центром, на дешевих енергоносіях трималася Молдова, але євроінтеграція вимагає розірвання цих залежних стосунків із російського боку, бо ми розуміємо, що дешеві енергоносії постачали звідти, це теж був вплив. Чи вдасться, ми це побачимо і побачимо невдовзі. Дуже вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що говорили ми із Маріанною Присяжнюк, політичною аналітикинею Фонду «Демократичні ініціативи» та координаторкою проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія.